Справді влог.
Коли ми говоримо про Європейський Союз, Україну та російську пропаганду, то російська брехня зводиться до таких історій. Україна для Європи – справжній тягар. Українські біженці навели безлад в західних країнах. І це ще нас навіть в Європейський Союз не прийняли. А чи приймуть – це взагалі не факт. Це тільки так говорять, щоб нас підтримати. Мабуть, кожен з нас таке читав чи чув такі міфи від знайомих. І це не дивно, бо в світі досі є країна-агресор, якій вигідно, щоб так казали. Для тих, хто сумнівається, у нас є залізні аргументи, щоб заперечити, і ми озвучимо їх у цьому відео. Хочете в суперечці про Європейський Союз переконати своїх знайомих чи родичів? Залишайтеся з нами, давайте разом розіб'ємо ці міфи. Привіт, я Микола Балабан, а це «Справді» влог Центру стратегічних комунікацій. У цьому відео я розповім про те, чому насправді не тільки Європа потрібна нам, але й ми потрібні Європі. Що б там не казали росіяни, бо що вони кажуть, нам байдуже, поки ці тези не починають впливати на самих українців. Але спершу підпишіться на наш канал, щоб вміти відрізняти пропаганду від фактів. Розпочнемо з історії. Понад 10 років тому, у 2013-му, президентом був Віктор Янукович. Пам'ятаєте такого? Тоді ми виборювали собі право на європейський курс на Майдані, буквально кров'ю. І тоді, на початку цього шляху, хтось справді міг сумніватися у тому, наскільки близька наша перспектива вступу в Європейський Союз. Але зараз, фактично 10 років по тому, правда така, що ми точно будемо в ЄС. Хоч цей шлях не швидкий. І найближчий до України євро – це футбольний чемпіонат. Був. Ех, сподіваємося, шлях до ЄС не буде таким болючим. Все це не тому, що ми не потрібні Європі, чи Європа не потрібна нам, а тому, що шлях до членства в Євросоюзі значно складніший, ніж шлях на футбольний Євро 2024. Зате втриматись там легше, ніж на чемпіонаті з футболу. Для нас цей довгий шлях почався доволі давно. Настільки давно, що ще в 94-му році, одразу як Україна повернула собі незалежність, уряд заявив, що інтеграція до ЄС є головною метою зовнішньої політики. Але лише через кілька днів після повномасштабного вторгнення, 28 лютого 2022 року, Україна подала заявку на вступ до ЄС. Вже за 4 місяці ми отримали статус кандидата в члени Євросоюзу. А за півтора року, у грудні 23-го, Європейська Рада рекомендувала розпочати перемовини про вступ з країнами ЄС. В Україні доволі стрімкі темпи вступу у ЄС. А от як це було в інших країнах? Наприклад, Польща, вступаючи до ЄС, подолала шлях від офіційного запиту до початку перемовин за понад 3 роки. А Північна Македонія, яка раніше була Македонією, навіть змінила назву через претензії Греції, щоб стати членом Євросоюзу.
Але й досі не стала. А Туреччина взагалі вже понад 20 років має статус кандидата у члени в ЄС. Тож темпи України зараз доволі стрімкі, але у нас нема часу на довгі процеси, адже ми живемо в умовах повномасштабної війни. І увесь цей час воюємо ще й з російськими фейками та пропагандою. Наприклад, російські експерти поширюють тезу, що Україна стане тягарем для ЄС, бездонною чорною дірою, яка поглинає всі-всі європейські ресурси.
Кандидата в ЕС в Украине хоть и дали, но практического смысла от него нет. Никакого. Совсем.
Кремлівські пропагандисти навіть вигадали анекдот про те, що Україна потрапить до Європейського Союзу тільки після Туреччини, а Туреччина там ніколи не буде. Не смішний анекдот? Погоджуюся. Ну але це росіяни, навіть смішну частину анекдоту готові вкрасти. А ось, коментуючи слова єврокомісара Вархелі про те, що підготовка до вступу України в ЄС займе роки, речниця російського МЗС заявила, що, цитую, «підготовка до вступу України до Європейського Союзу займе стільки ж часу, скільки його розвал». З маніпуляціями у росіян теж все гаразд. І так, дехто навіть вірить і несвідомо повторює російські тези. Але чи підтверджують це справжні факти? Ні. Навіть більше. Далі я наведу 5 тез, чому Європейському Союзу справді вигідно мати Україну у своїй команді. Теза номер 1. Інвестори хочуть вкладати гроші в Україну. Так, війна не додала нам інвестиційної привабливості. Це очевидно. Ми не Росія і не брешемо, що в нас все чудово, коли це не так. Але тим не менше, навіть зараз європейський бізнес розглядає можливість інвестувати в Україну. Очевидно і логічно, що найбільший інтерес до України зараз проявляють іноземні виробники зброї. Свій завод тут вже збудували виробники безпілотників Quantum Systems, а німецький концерн Rheinmetall хоче звести 4 заводи з виробництва снарядів, військової техніки та засобів ППО. Та й загалом європейський бізнес дивиться на Україну як на можливість вигідного вкладення грошей після закінчення війни. Зрештою, Європейський банк виділив нам щонайменше 4 мільярди євро на реконструкцію та розвиток. А довіра такої установи суттєво покращує імідж України і серед приватних інвесторів. Погодьтеся. Теза номер 2. Україна розширить логістичні можливості ЄС. Україна завдяки своєму розташуванню може відчутно розширити європейську логістичну мережу на схід. Адже морський транспорт – це справді дуже важливий логістичний аспект для європейського бізнесу. І саме Україна може стати таким потрібним транспортним вузлом напрямків між Європою та Азією. І саме наше членство в ЄС розкриє наш потенціал у цьому контексті. А ще Україна могла б стати транзитним вікном для європейського бізнесу та логістичним центром для ЄС. Адже, наприклад, наші газосховища вже давно служать місцем зберігання надлишкового газу для багатьох європейських компаній. Україна – країна з розвиненою аграрною галуззю, яка вирощує органічну, смачну, натуральну їжу. Цей факт спростувати не під силу навіть російській машині пропаганди. Ще один сумний, але не менш правдивий факт.
Велика частина нашої території або замінована, або непридатна поки що для сільського господарства після важких боїв. Але сапери працюють над тим, щоб звільнити нашу землю від російських боєприпасів. Тому нам залишається використовувати для посівів розміновані поля і чекати перемоги, щоб безпечно було по всій нашій території. Та навіть зараз українські компанії експортують сільськогосподарську продукцію в ЄС у великих масштабах. Хоч нині це переважно лише сировина. Польські фермери часом перегинають палицю і показують невдоволення з цього приводу. Сьогодні польська ізоляція українського сільського господарства вигідна Росії. І інциденти із зерном спровоковані саме російськими силами. Тож і це чергова нагода для російської пропаганди збільшити свій вплив. Але уряди західних країн на боці України, отже, вирішення проблеми – питання часу. Тим не менше, Україна визначила свій повоєнний шлях як країна з розвиненою переробною галуззю. В планах експортувати готові вироби з борошна замість зерна, соки замість фруктів та ягід, олії замість соняшника. Для цього нам будуть потрібні європейські інвестиції. Повертаємося до першого пункту. Вкладаючи гроші у виробництво в Україні, європейський бізнес отримує прибуток, а мешканці Європи – якісну готову продукцію. Це виглядає дуже перспективним та взаємовигідним напрямком співпраці. Тож сподіваємося, що так і буде. Теза номер 4. Військовий потенціал України. Україна воює проти набагато чисельнішого ворога з 2014 року. Досвід оборони, контрнаступів та загалом участі у таких воєнних діях робить нас однією з найсильніших та найкваліфікованіших армій на європейському континенті. Та і зрештою, Україна увійшла до п'ятірки найсильніших армій Європи за рейтингом Global Firepower. Хоча у 2022 році ми були ще на 22-му місці. Тож цей стрімкий прогрес – це велика перевага України, котра дуже високо цінується вже зараз. Україна вже має досвід використання західної техніки, тому може без перешкод стати частиною європейських сил безпеки та поділитися власним досвідом бойового застосування озброєння. Зрештою, процес синхронізації наших сил оборони і збройних сил НАТО відбувається просто зараз. Саме наші бійці удосконалюють, вивчають і, найголовніше, щодня використовують на практиці донедавна такі нові методи війни, як БПЛА. Це дуже цінний досвід. А віднедавна і не лише на європейському континенті. Наші операції з ліквідації російського флоту у Чорному морі стали зразком ведення морського бою, і їх вже вивчають інші армії світу. Але це з іншого нашого відео про наші військові здобутки у Чорному морі. Воно за посиланням в описі, дуже раджу вам подивитися. А зараз йдемо до наступної тези. Теза номер 5. Наш досвід та успіхи в цифровізації. Від цифровізації на фронті плавно переходимо до діджиталізації вже в цивільному житті. Українці інколи це машина серійного виробництва мемів. Саме це сталося і тут. Ви, можливо, бачили ці жарти українців, які живуть в Європі, що державні послуги там в плані цифровізації на рівні України зразка 2013 року.
Tell me you're in Germany without telling me you're in Germany.
Тому українці, які після початку війни виїхали в Європу, змогли переконатись, що у розвитку цифрових технологій ми вже давно попереду. Це зрозуміли і в самій Європі. Наприклад, саме тому Болгарія та Словаччина вже хочуть адаптувати для своїх країн українську Дію. І, як каже наш міністр цифрової трансформації, кількість охочих зростає. Мабуть, все більше країн хоче голосувати у своїх відборах на Євробачення через державний застосунок, як і ми.
До побачення, телебачення. О-о-о-о-о.
Але якщо без жартів, то довкола Дії була велика зацікавленість в українському домі на Всесвітньому економічному форумі у 2024 році. Цих п'яти тез вже точно достатньо, щоб опонувати будь-кому, хто досі вважає, що ми потенційний тягар для Євросоюзу. А ще ці тези наочно ілюструють: пропаганда може здаватись переконливою, доки ви не дізнаєтесь правду. А вона завжди сильніша за будь-яку брехню. Щоб не потрапляти на гачок ворожих ІПСО, щоб не поширювати російську пропаганду, щоб не допомагати ворогу у інформаційній війні, треба ретельно обирати, що і де ви читаєте. І навіть там аналізувати інформацію та відкидати фейки. Цим і займається Центр стратегічних комунікацій. Читайте публікації на нашому сайті чи у соцмережах «Справді», щоб знати, як насправді. Наприклад, для чого насправді росіяни постійно заявляють, що готові говорити з нами про мир? Або стаття про те, які наші здобутки в інформаційній війні захоплено беруть до уваги американці. Або ж читайте наше велике дослідження про Телеграм. Інформації на ресурсах центру точно можна довіряти, бо це завжди перевірені факти, без брехні та пропаганди ворога. А загалом не полінуйтесь перевірити новину, яка викликала підозру, хоча б у двох-трьох джерелах. Наприклад, якщо це новина про якусь провокативну заяву когось з європейських політиків в бік України, перевірте, чи справді політик сказав те, що поширили. А також поцікавтеся контекстом сказаного. Пропаганда небезпечна тим, що інколи це правда, яку подали у вигідному ворогу світлі. Намагайтесь читати інформацію з офіційних джерел на верифікованих ресурсах президента, Верховної Ради чи Кабміну, або Генштабу чи Міноборони. Якщо це ЗМІ, довіряйте своє інформування ресурсам із білого списку ІМІ. Інформаційна гігієна як карантин під час ковіду. Якщо будуть дотримуватись усі і без відмовок, зупинити заразу буде набагато легше. А якщо ні, то це лише сприятиме її поширенню. Це відео – нагадування нам з вами, що європейське майбутнє України близьке, реальне і дуже потрібне як Україні, так і Європі. Росія схильна поширювати брехню про нас, маніпулювати фактами та налаштовувати нас проти нас самих. Але справжні факти Завжди сильніші і перемагають навіть найпрофесійнішу брехню. За умови, що ви не дасте себе дурити і будете фільтрувати та аналізувати інформацію. Підписуйтесь на наш канал та залишайтесь на світлій стороні. А ми вам розкажемо, як все є справді.
Справді влог.